Футбольна весна в Умані стартувала під егідою футбольного клубу «Уманьфермаш». 21 квітня на своєму рідному, кращому в області полі уманчани приймали сусідів-суперників муніципальну футбольну команду «Христинівка». Матчу передувало урочисте відкриття, під час якого голова міської федерації футболу, перший заступник міського голови Володимир Віблей вручив нагороду від Федерації футболу України президенту футбольного клубу «Уманьфермаш», почесному громадянину Черкащини, генеральному директору ПАТ «Уманьфермаш» Анатолію Васильовичу Ліпкану.
Я хочу побажати всім болільникам боліти тільки на стадіоні, футболістам удачної гри. І я впевнений, що в півфіналі Кубка області все одно буде команда Західного регіону. І мені випала велика честь за дорученням Федерації футболу України вручити подяку за вагомий особистий внесок у розвиток футболу на Україні та з нагоди 20-річчя Федерації футболу України президент футбольного клубу «Уманьфермаш» місто Умань Ліпкан Анатолій Васильович нагороджується подякою Федерації футболу України, президент Федерації футболу України, член виконкому УЕФА Григорій Суркіс. Дозвольте вручити Анатолію Васильовичу за його велику працю во ім'я розвитку футболу Умані і Черкащини взагалі.
У нас сегодня праздник. Праздник открытия футбола на нашей спортивной арене. Праздник четвертьфинала Кубка. Поэтому вас мы поздравляем с открытием и с началом серьезной борьбы четверти финала. Желаем вам, спортсменам, техничной, красивой игры, болельщикам болеть красиво, без лишних слов, убедительно, чтобы это у нас был сегодня праздник. Это настоящий праздник, поэтому я желаю сегодня прекрасного всем настроения, победы, и пусть побеждает сильнее. С праздником, дорогие друзья!
З напутніх слів і найкращих побажань почався матч 1/4 обласного чемпіонату футбольного сезону Євро-2012, на який обидві команди та їх керівництво поклали великі надії. Уманчани за будь-якої ціни вирішили не віддавати обласний кубок, а христинівчани, в свою чергу, мають завдання виграти всі трофеї обласного футболу.
І якщо в першому таймі точилася рівна боротьба, майже без гольових гострих моментів, що іще раз показало рівність сил суперників, то далі господарі переконали всіх у своїй перевазі. Двічі героєм зустрічі став Дмитро Ситін, і один раз гол у ворота суперників забив Олександр Казанюк. 3-0. Свідками цієї грандіозної перемоги стали майже 3000 вболівальників, хто 21 квітня прийшов на центральний міський стадіон «Уманьфермаш». Прийшли, підтримали наших і ні на мить не пошкодували.